Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, маємо сьогодні перший день Великого посту. До чого можна прирівняти цю благодатну пору у нашому житті? До виходу. Подібно як колись ізраїльський народ вийшов з єгипетської неволі, де б він був поневолений, так подібно Свята Церква запрошує і нас вийти з духовної неволі, в якій ми перебуваємо, і увійти в пустиню покаяння, пустиню переосмислення нашого життя. Подібно як ізраїльський народ сорок років перебував у пустелі, подібно і ми сорок днів маємо перебути у пустелі, пустелі молитви, пустелі покаяння, пустелі творення добрих діл. Дуже часто чуємо, що піст – це є тільки якісь обмеження, якийсь тягар, який ми маємо нести. Але насправді так не є, тому що Великий піст – це час оновлення і правдивої свободи. І ті обмеження, які ми маємо у певних видах їжі, у розвагах, у тих речах, до яких ми прив'язані, мають на меті тільки одне – зробити нас правдиво вільними. Щоб ніщо не володіло нами, щоб ми могли бути сильнішими за будь-яку річ, за будь-яку прив'язаність. Це має на меті Великий піст – зробити нас сильними християнами, які можуть сказати «ні» гріхові, які будуть казати «так» Богові. Тому бажаю всім нам, дорогі друзі, дорогі брати і сестри у Христі, радісно розпочати цей час Великого посту, провести його у благоговінні, у духовних розважаннях, роздумах, читання священного Писання, посиленій молитві, а також і в певній аскезі щодо страв, щодо свого тіла, щоб його упокорити. І коли так проведемо Великий піст, будьмо певні, що зможемо насправді з великою духовною радістю пережити свято Святої Пасхи, Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь.